Всім привіт! Розкажу вам одну життєву цікаву історію. Живе собі одна сім'я. Глава сім'ї має свою невеличку пасіку. Пасіка так, не бізнес, а для задоволення, але пасіка приносить регулярно мед. Мед різний. І глава сім'ї час від часу лишки меду продає. Одного разу він поїхав на базар. Звичайний базар такого районного центру. Зазвичай там базарні дні відбуваються там 1, 2, 3 рази на тиждень. Приїхав, розклав мед і продає. І тут, буквально через певний час, до його підходить одна жіночка. Підходить до його, кладе отак шматок туалетного звичайного паперу, звичайного, брутального, сірого туалетного паперу, і каже: а ну давай, мілок, <laughs> мені на цей мед, я буду тут так от знімати, намагатись, на цей мед, тобто на цей папір капне мені меду. Він бере ось так ложечку, кладе трішки на цей папір мед. І вона йому каже: оце хай він так лежить, цей мед і цей папір, а я зараз прийду. І вона собі пішла далі. Чоловік дивиться на цей папір, дивиться на цей мед і взагалі не може зрозуміти, а що відбувається. Ну, нічого не залишається, жінка попросила нічого не чіпати. І він якби чекає. Чекав, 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 там через 15-20, там, чи через 30 хвилин підходить ця жінка, дивиться відразу на цей от папір і на цей мед, дістає банку і каже: ну, бери мені і наливай в банку мед. Він їй налив, вона розрахувалась і збиралась вже йти. І він її питає: слухайте, я вже якби от стою тут і думку <laughs> гадаю, а що взагалі відбувається і що це було? А вона йому каже: от таким от нехитрим способом я перевіряю якість меду. Тобто, якщо мед якісний, дозрілий, якщо пасічник не годував своїх бджіл цукром, то ви капнете мед і через там, 10, через 15, через 30 хвилин мед так і залишиться медом на цьому туалетному папері. Але якщо пасічник годував пчоли цукром, тобто робив і продає неякісний мед, то вже буквально через кілька хвилин мед почне розтікатися. І навколо меду на туалетному папері буде утворюватися така жирна пляма. Ну, наприклад, якщо ви капнете водою, і ця вода розходиться, капля, і утворюється таке волога пляма. Так само відбувається і з медом. До зйомок цього відео я так, зараз я підближу. Я капнув мед. От він же довго лежить тут. І він, от, як я капнув, мед просто розтікається навколо меду. Ближче покажу, я не знаю, чи вам буде видно. Навколо меду немає ніяких потьоків і вологих таких плям. Звісно, якщо мед полежить, ну от я не знаю, там годину, я так не перевіряв, от підписі цьому, під цим відео я напишу, от цей мед я залишу на годину, він буде лежати на цьому папері. Що буде через годину, я напишу в підписі під даним відео. Скажу так, що я перевіряв, хвилин десь 30 лежав мед, він потім розтікся, і, ну, не так дуже сильно, але от розтікся. І була невеличка плямка навколо, але я думаю, що так і повинно бути, тому що в меді є все-таки якась волога. І я ще хочу сказати, що ось про цей мед, який в мене зараз в кадрі, я знаю, де цей мед купили, в кого цей мед куплений, і взагалі знаю цю людину як порядну людину, яка дійсно не годує бджіл своїх якби, цукром, а просто розводить для себе і знову ж таки лишки продає. Але історія ця не про цю людину, якої куплений був мед. Тому, якщо ви хочете перевірити швидко, просто і дешево, чи якісний мед продають, чи ні, то можна ось так от перевірити з допомогою туалетного паперу. І ще я недавно знав один спосіб. Ви берете, капаєте собі на палець трішки меду. Так, забагато. І далі починаєте ось так от. Так, це мед в сторону. Отак от його жмакати. Ідея така. Ви його жмакаєте, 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 жмакаєте. Через 5, через 10 хвилин він, ну, через хвилину навіть через 3, через 5 і через 10 він повинен липнути до рук. Якщо ж вже буквально через 2-3, через 5 хвилин у вас руки не липнуть, значить пасічник годував своїх бджіл цукром.
Бажаю вам, щоб ви куштували тільки справжній мед, який бджоли зібрали з квітів, і ніколи вам не попадалось купити якусь несправжню річ, в тому числі й несправжній мед. Побачимось!